Так, я вже вдома. Приїхала додому, посилочку ту відправила з чебрецем, а собі отримала ще дві посилки. <laughs> Бачите, одну, одну відправила, а дві отримала. Ось тут в мене прийшли горшки. Я замовляла горшки, щоб я мала куди пересаджувати рослини. Ось, і потім вам їх відправляти вже в горшечках. Ось, і в одній посилочці, ця що менша, це я собі замовила квіти, ехінацею. От зараз вам покажу. Буду розпаковувати і покажу вам. Розпаковка. Так, як це його розрізати? Не хоче. О, ще раз. Так, тут я чеки позапихувала. Так, ось така тут у нас упаковочка, квитанція. п'ять, п'ять ехінацей. Так, квитанцію я кладу в кишеню. Так, ну, як це сонце таке. Так, бачите, як вони, так, бачите, як вони тут запаковані. Тут дві штуки в пакеті, тут ще в пакеті. Коротше, пакет. Джесюня! Пакет в пакеті. Тут такі назви е, складні, щоб їх читати. По назвам ехінацея Супрім, Супрім Канталупе, ехінацея Секрет Пешн. В общем, я думаю, що оці назви, знаєте, вони, вони нам, простим людям, ні про що не говорять. Тому що, е, я не знаю, може, може вам ті назви і говорять про щось, але я орієнтуюся по кольорам. Я вибирала не по назвам, <laughs> я вибирала по кольорам. Тому ось так от я їх посажу, а потім колись вони як зацвітуть, то я вам покажу, якими кольорами вони позацвітали. Тому що ці назви читати?
Нічого не зрозуміло. Так, ну і друга посилочка. Тут в мене горшки для квітів. Зараз вам покажу. Так, теж розрізаємо. Так, все, я розрізала коробку. О, ось так. Ось мої горшки прийшли. Я не знаю, чи вам на це цікаво дивитися, чи ні, але я роблю розпаковку посилки. Показую вам, що мені прийшло. Так, тут якось так воно запаковано сильно, що навіть не знаю, як його розкрити. О. Ну, ось так. Ось такі горшки. Бачите? Літрові. Це такі літрові горшечки. Ой, поки мені таких вистачить. Більших поки що не треба. Ну, ось так. Це тут сто штук. сто горшечків. Ось така посилочка. Так, ще покажу вам. Ось ми собі ящичків перестаралися. Це чоловік мені вчора привіз ящики. Знаєте де? В А Т Б. В А Т Б. Скільки хочеш, стільки бери. Ось так. Там після овочів чи після фруктів. От я якось була в А Т Б, ой, зайшла, спиталася, чи є в них ящики, чи можна в них ящиків купити. І мені на касі. Я прямо на касі в касіра спитала, і касір каже, звісно, можна. Беріть собі скільки хочете. Один ящик одна гривня. Представляєте? І все, і, і не треба більше ніде ходити шукати, де їх взяти. І все. То я попросила чоловіка, як він їхав з роботи, щоб він заїхав туди і взяв по можливості, скільки там буде. То він один раз привіз був кілька штук. Оце от вчора привіз мені ще, скільки це? чотири, п'ять, шість, сім ящиків. Такі глибокі, такі вони глибокі, хороші такі. Бо той раз якісь такі нижчі вони були, а це такі прям височенькі. Класно.
Так, ну тепер я ще зайшла сюди на це місце своє, де в мене рослинки. Я вчора пересаджувала в горшки бруслину Форчуна. Ось, бачите, ці великі горшки з кущиками бруслини. Ось, може, колись хтось замовить, от вже прямо в горшках, буде дуже зручно. Потім ще в маленькі горшечки попересаджувала бруслину. Бруслини в мене багато. І жовта, і зелена. То і тут. А це жимолость в горшечках. Ну, коротше, ось так. Ще буду садити, ще буду пересаджувати. Ну, сьогодні ці дні вже холодно щось, і мороз. Такий вітер морозний. І такий вітер морозний. Холодно трохи. Так що треба цих пару днів перечекати. Ну, це морози ніби мають бути ще от включно з неділею. А з понеділка там вже не буде цих морозів, вже буде тепліше. Так що будемо працювати. Будемо працювати помаленьку. Все вам показала. Все вам показала, що відправляла, що отримувала, які посилочки, які в мене є ящички, які в мене там рослинки я насадила. Так що ось так. Ще наостанок вітаю вас. Вітаю вас зі святом весни. І бажаю вам всього самого найкращого. А головне, а головне те, що всім, всім нам потрібно. Це закінчення війни, перемога і мирне небо над головою. Це нам всім потрібно. Найперше, найголовніше. Ну, все. Всього вам доброго і всім па-па. До зустрічі!